Пандемія коронавірусу, яка охопила світ декілька років тому, сьогодні нікуди не поділася. Так, у більшості людей вже немає такого страху, який був у перший рік. Проте це не значить, що обов'язкові маски на обличчях не можуть повернутися у нашу буденність. Яка ситуація із ковід дев'ятнадцять у Покровську сьогодні? Дивимось далі.
Стосовно ситуації щодо ковід дев'ятнадцять у нашому місті, наразі ситуація стабільна, три-чотири випадки по центру за добу реєструються ковіда. Пневмонії зустрічаються дуже рідко, але є. Якщо є, ми направляємо тяжкі випадки до е, КЛІЛ в терапевтичне відділення. Якщо це середньої ваги, то залишаються пацієнти на амбулаторному лікуванні.
Покровська громада в повному обсязі забезпечена лікарськими препаратами для лікування та для проведення тестів на виявлення хвороби.
Ми забезпечені противірусними препаратами, швидкими тестами на ковід. Пацієнти, які звертаються за допомогою до сімейного лікаря, отримують належну допомогу.
Лікар-терапевт зазначає, що потрібно не забувати про запобіжні заходи, які можна виконувати кожен день, та вони можуть знизити ризик захворювання.
Профілактика ковіду заключає в, в себе це вакцинація, дистанціювання, носіння масок, миття рук.
Вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять можуть всі бажаючі, що не мають протипоказань, у будь-якому зручному для вас пункті масової вакцинації. Для цього із собою потрібно мати паспорт дорослій людині та свідоцтво про народження дитині. А де можна вакцинуватися у Покровську, дізнаємось далі.
Вакцинацію можна зробити у амбулаторії номер три на мікрорайоні Шахтарський, у нас по вулиці Степана Бовкуна, двадцять, у селі Гришине і амбулаторія номер десять по вулиці Захисників України. Також працює амбулаторія номер чотири на місті Родинська.
Щоб поберегти себе та своїх близьких, необхідно чітко дотримуватись відповідних рекомендацій. Не займайтеся самолікуванням і одразу звертайтеся до сімейного лікаря, якщо відчули симптоми захворювання.